Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні хочемо розповісти вам про модель сейфа торгової марки Грифон CL3 35. Дана модель доступна для замовлення в різних комплектаціях. Розглянемо її більш детально. Модель CL3 35 вогнезламостійкий сейф, сертифікований згідно з третім класом по ДСТУ ЕН 1143-1. Товщина захисного шару сейфа становить 40 мм. Це дозволяє значно збільшити ступінь безпеки та підвищити рівень захищеності від можливого зламу. Сейф відповідає класу вогнестійкості LFS 30P по ДСТУ ЕН 15659. Тобто його конструкція здатна протягом півгодини захищати цінності від пожежі. Для додаткового захисту вмісту від дії вогню в конструкцію сейфа входить термострічка BASF. Сейф оснащений тристоронньою ригельною системою замикання з шістьма потужними ригелями діаметром 25 мм та антизрізами з боку петель. Дана модель доступна для замовлення з ключовим або електронним кодовим замком Карл Віткоп виробництва Німеччини. Також ви можете замовити цей сейф у комплектації Gold з глянцевим фарбуванням, золотим кодонабирачем та ручкою. Хоча сейф є досить важким, його вага становить 102 кг, але для більшої надійності виробу ми рекомендуємо відразу після покупки прикріпити сейф. Для цього сейф оснащений анкерними вузлами для кріплення до підлоги та стіни. Сейф компактний та чудово підійде для зберігання документів, прикрас та інших цінностей. При покупці даної моделі ви отримаєте гарантію на конструкцію 5 років та гарантію на замок 1 рік. Отже, якщо вам потрібен надійний та компактний сейф для зберігання невеликої кількості цінних речей від зламу та вогню, рекомендуємо звернути увагу на модель CL3 35 від торгової марки Грифон. Дякуємо за увагу!